Карбонові кислоти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких міститься одна або декілька характеристичних карбоксильних груп COOH. Загальна структурна формула карбонових кислот RCOOH. За багатьма ознаками органічні кислоти подібні до неорганічних, але існують певні відмінності. По-перше, кислотні властивості органічних кислот зумовлює саме карбоксильна група. По-друге, на властивості органічних кислот впливає наявність вуглеводневого ланцюга. Отже, і класифікація карбонових кислот дещо різноманітніша. Кислоти із числом атомів карбону більше 12 називають вищими карбоновими кислотами. Органічні кислоти класифікують за основністю. У неорганічних кислот основність визначається числом атомів гідрогену, які можна замістити атомами металічних елементів. В органічних кислот так само. Але в карбонових кислот атомами металічних елементів можна замістити атоми гідрогену тільки у складі карбоксильної групи. Отже, основність визначається числом карбоксильних груп у молекулах. Тому за основністю виділяють одно-, двох-, трьохосновні кислоти. Наприклад, одноосновні карбонові кислоти – це оцтова або етанова кислота, молочна. До двохосновних кислот належить щавлева, а до трьохосновних – лимонна. За силою. Усі карбонові кислоти є слабкими, за винятком декількох кислот середньої сили. Більшість кислот у водному розчині дисоціює лише на частки відсотка. Найсильніша серед карбонових кислот трифлуороетанова С3COOH є кислотою середньої сили. За характером вуглеводневого залишка. За цією ознакою карбонові кислоти класифікують так само, як і вуглеводні, на насичені, ненасичені та ароматичні.
Загальна формула насичених одноосновних карбонових кислот RCOOH або CnH2n плюс 1 COOH. Загальна емпірична формула одноосновних карбонових кислот CnH2nO2. Молекули кислот містять на один атом оксигену більше, ніж відповідні альдегіди, що характеризує їх як продукт окиснення альдегідів. У найпростішої карбонової кислоти з карбоксильною групою сполучений тільки атом гідрогену. Отже, перший член гомологічного ряду кислот має формулу HCOOH. За систематичною номенклатурою назви карбонових кислот походять від назв алканів із таким самим числом атомів карбону. Наявність карбоксильної групи вказують закінченням ова кислота. Крім того, багато карбонових кислот мають власні історично сформовані, тобто традиційні назви. За назвами кислот формуються і назви кислотних залишків, що використовують для називання солей, утворених цими кислотами. Ізомерія та номенклатура насичених одноосновних карбонових кислот. Як і в альдегідів, карбоксильна група утворюється тільки кінцевим атомом карбону і розташовується тільки з краю карбонового ланцюга. Нумерацію атомів карбону також починають із цієї групи. Для карбонових кислот характерна ізомерія карбонового ланцюга. Наприклад, для карбонової кислоти з молекулярною формулою C4H8O2 характерне утворення двох ізомерів – це бутанова кислота та 2-метилпропанова кислота. Для карбонових кислот також характерна міжкласова ізомерія з естерами. Складу CnH2nO2 відповідають два класи сполук з різними характеристичними групами – карбонові кислоти та естери. Отже, естери є міжкласовими ізомерами для карбонових кислот. Наприклад, речовина з молекулярною формулою C3H6O2 може утворювати структурні формули ізомерів, що належать до різних класів органічних сполук. Один із них – це карбонові кислоти, пропанова кислота і естер метилетаноат.
На відміну від альдегідів, уже перший член ряду метанова кислота є рідиною з досить високою температурою кипіння. Перші члени ряду нижчі карбонові кислоти, мають різкий запах. Пропіонова кислота має запах поту. Запах масляної кислоти відчувається під час підгоряння їжі на сковороді. Запах інших рідких кислот також неприємний. Карбонові кислоти з числом атомів карбону більше 10 – тверді речовини. На фізичні властивості карбонових кислот суттєво впливає можливість утворення водневих зв'язків. Карбоксильна група утворює їх як атомом оксигену, так і гідроксильною групою. Тому притягання молекул карбонових кислот одна до одної та до молекул води набагато сильніше, ніж у спиртів. Енергія водневих зв'язків у карбонових кислот настільки велика, що вони утворюються навіть у газоподібному стані під час випарювання. І у випарах кислоти існують у вигляді димерів. Через це в карбонових кислот температура кипіння і плавлення значно вищі, ніж у відповідних їм спиртів та альдегідів. Мурашина або метанова кислота найпростіша з карбонових кислот. Була вперше виділена із залоз лісових мурах Джоном Реєм 1670 року. Вона міститься також у листках жалкої кропиви. Якщо доторкнутися до листка, можна обпектися. Гострі ворсинки, що містять мурашину кислоту, встромляються в шкіру, спричиняючи її подразнення. У промисловості мурашину кислоту добувають з карбон-2 оксиду і використовують для фарбування тканин, обробки шкір і консервування кормів. Під час нагрівання мурашиної кислоти з концентрованою сульфатною кислотою вона розкладається з утворенням чадного газу. У такий спосіб у лабораторії добувають чадний газ. У медицині мурашину кислоту у вигляді 1% розчину в спирті, мурашиний спирт, застосовують як розтирання для лікування невралгії, міозитів тощо.
Етанова кислота найвідоміша з органічних кислот. Її запах знайомий кожному, хто хоч раз використовував столовий оцет. Концентрований розчин етанової кислоти з масовою часткою 70-80% називають оцтовою есенцією. Ця кислота утворюється під час скисання вина і яблучного соку. Етанову кислоту також широко застосовують у різних галузях промисловості. Наприклад, при виготовленні кіноплівки, при виробництві ацетатного волокна, синтезі фруктових есенцій, видаленні вапняного накипу, виготовленні засобів боротьби з комахами, синтезі лікарських препаратів, синтезі барвників для тканин, для консервування продуктів, як харчова добавка з кодом Е260. При температурі 16,5 градусів за Цельсієм безводна оцтова кислота перетворюється на тверду кристалічну речовину, схожу на лід, тому її іноді називають крижаною оцтовою кислотою.